Вперше за останні 10 років в Івано-Франківській громаді зріс рівень захворювання на вітряну віспу серед дорослих. Медики зазначають, на зниження імунітету вплинув COVID-19. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Зазвичай вітрянка вражає дітлахів, та цьогоріч хворіють цілими сім'ями.
Хворіє дитина, і закономірно, що через правильний перебіг інкубаційного періоду хворіють дорослі. І зазвичай ті випадки, які ми фіксували, це хворіли обоє батьків, і чоловік, і жінка. З анамнезу відомо, що в дитинстві вони вітряну віспу не переносили, вони переносили ковід біля 3 років тому, коли була перша хвиля ковіду. Ну і очевидно, все ж таки ми думаємо, що власне той ковід, який був, він спричинив масове зниження імунітету.
Вірус передається повітряно-крапельним шляхом на відстань в межах 20 метрів.
Має високу летючість і високу контагіозність. Із 100 хворих практично 95-100 хворіють. Інкубаційний період в середньому 2 тижні, хоча максимальний 23 дні. Найбільше заразна людина в кінці інкубаційного періоду – це 2 дні останніх інкубаційних і 5 днів після висипу.
Висока температура, масивні висипання та потьмарення свідомості. Так перебіг хвороби у дорослих характеризують лікарі.
З перших днів необхідно звертатися або до інфекціоніста, або до сімейного лікаря, і якщо дорослій людині пропонують госпіталізовуватися в інфекційний стаціонар, то це необхідно робити задля того, щоб зберегти здоров'я. Найгрізніше і найбільше ускладнення – це є розвиток енцефаліту або менінгоенцефаліту, тобто це є ураження речовини мозку, яка практично ніколи безслідно не проходить, і після того можуть залишатися або якісь залишкові явища, або навіть людина може інвалідизуватися.
Медики наголошують, самолікування не допоможе, а лише ускладнить процес одужання. Також радять і в дорослому віці робити щеплення від інфекцій.